Вітаю вас на каналі Oksigen в'язання спицями та гачком. Мене звати Оксана. І сьогодні перше вересня, перший день осені. Я вас вітаю з цим святом. Насправді це дуже хороша пора, яка завжди різнобарвна кольорами, яка нас насичує цими кольорами і дає дуже багато натхнення у творчості, любій творчості, неважливо, хто яке любить творіння, хтось малює, хтось в'яже і так далі. Тому і нас надихає на цю творчість. Зараз я починаю сьогодні з першого числа свій в'язовлог, в якому я буду в'язати проекти, які зазначені в спільнику Вернісаж осінніх барв. Ось ви бачите на моєму столі, що я починаю сьогодні з кави та розрахунків. Перший мій проект – це поло в техніці звичайний реглан. Буду в'язати із такого, бачите, оранжевого мохеру в дві ниточки. Він дуже тоненький. В дві ниточки і спиці я обрала після вив'язування зразка і прийшла в В Т О. Мені більше сподобалося на спицях три і п'ять. Ось зразочок, я його поставлю. Тут в мене в'язано на чотири і п'ять номер спиць. Далі я в'язала спиці номер три і п'ять. Ну, після В Т О воно якесь таке дуже диряве, от бачите, нестабільне. Мені не подобається цей такий вигляд, тому я обрала спиці номер три і буду починати. Другим моїм проектом це буде чоловічий джемпер із ниточок Gazzal Baby Cotton. Це напівакрил, шістдесят процентів котону, сорок процентів акрилу. Це вже знайома всім ниточка. Буду в'язати спицями номер три, звичайним регланом зверху донизу. Ось і мої вже розрахунки. Також на цей тиждень я ще планую почати цей джемпер розпустити, перерахувати його і почати якесь в'язання хоч трішечки. Тому що тут також багато буде роботи і над ним, поки розпустити, все переміряти. Ось такі мої процесики, які починаються на цьому тижні. Тому до зустрічі, до підключення.
Всіх вітаю! І сьогодні у нас шосте вересня. Я продовжую свій в'язовлог і покажу просування своїх робіт. Значить, мої оранжеві бабінки, вони, поки я красуюся ними, поки я на етапі відв'язування тільки зразка. Просування мої по вишивці. Трошки більше я вже просунулася. Бачите, цю частинку вже майже дошила і почала з другої сторони. Так що ось мої просування, все ж таки скажу, немало. Це чоловічий джемпер, на, який, на якому етапі. Тут вив'язано в мене вже один моточок, але так як ниточка у нас напівкотон, я от десь уявила собі отаку горловинку, вона мені подобається. Вона, бачите, зв'язана двойна, але ниточки напівкотон і двойна горловина, трішечки воно не складається. Тобто, бачите, воно тут тяне, на цих ниточках завжди видно всі прибавки, убавки. Тому я вирішила, що буду розпускати. І взагалі повністю буде розпуск, і буду в'язати, просто в'язати регланом вниз, а обробку горловини я залишу на потім. Тобто її оброблю після вив'язування основного тіла. Тому що, бачите, от, вроді би воно добре, ну, таке от, так, воно мені подобається. Це метод Джуді називається обв'язка. Але вона не лежить на шиї при примірці так рівненько і гладенько, як я собі уявляла. Якщо це в'язати з мохеру, я думаю, що це буде краще. Ну, така моя думка. Тому при примірці чоловіку не дуже сподобалось. Так, він скривився, не хотів обідати мене, але я все рівно буду розпускати і починати виріб заново. Ось такі в мене вже починаються розпуски. Над цим процесом я, можна сказати, потратила два дня. Один день в середу я нічого не в'язала, в мене не було часу. Основна робота займає також часу, тому що я працюю і тільки можу в'язати у вільний свій час, це після роботи, так як і більшість з вас. Ось так. Далі я вам покажу цей другий мій чоловічий джемпер, я відв'язала от від зеленого маркера, ну, два рядочка. Так, в мене на нього не було багато часу. Ось такі мої просування, але далі буде. Я думаю, що я все ж таки <laughs> постараюся трошки більше попрацювати. Але хочу вас порадувати, в мене є готова робота. Тобто це робота, яка в'язалася не в межах спільного проєкту, це робота, яка в'язалася раніше, і я вже її завершила. Моє поло, джемпер поло. Тому я вам зараз похвастаюся. Тільки залишилося мені попрати або відпарити і заховати кінчики. Ось моя робота вже завершена. Тому я дуже радію, що у мене є один готовий мій процесик. Я взагалі планую на цей джемпер обов'язково буде опис. В ближній час я його обов'язково зроблю, тому мені хотілося його спочатку закінчити, щоб він був готовий, відзняти декілька фотографій, щоб це було презентабельно, і обов'язково я зроблю відеоопис. Тому чекайте, наблюдайте, ставте лайки, коментарі і до нових зустрічей!
Презентую готову роботу, яка була дов'язана в цьому тижні. Футболка поло зв'язана єдиним полотном зверху донизу, в техніці звичайний реглан, гачком номер три. Використовувала нитки Alize Diva Stretch сто грам триста тридцять метрів. Це проект літа, над яким я допрацьовувала і у вересні.
Вітаю на каналі Oksigen в'язання спицями та гачком. Мене звати Оксана і сьогодні восьме вересня, я неділя, продовжую свій в'язовлог, ну, який вже і завершую, і покажу вам, що в мене змінилося. Значить, оливкові ниточки Gazzal Baby Cotton я вирішила замінити, з якого я починаю в'язати джемпер чоловічий. Я його буду просувати за межами спільника.
Але зараз, чесно, відверто, чомусь дуже багато в мене процесів назбиралося лицевою гладдю, тому я вирішила замінити ось таким. Це також Gazzal Kid Mohair, але буде для мене павутинка. Я навіть вже відв'язала трішечки зразочка. Дуже давно планувала я собі павутинку. Я думаю, що зараз якраз наразі те, що треба в'язати на осінь. Також хочу ще додати ось такий собі процесик, чорний з білим. Не знаю, чому мені дуже захотілося. Ну, таке буває в мене, якщо я в'яжу і щось мені придумалося, і я зразу це хочу втілити. Тому я відставляю всі процеси і починаю в'язати те, що задумано. Тому дякую. Буду чекати на ваші коментарі та на ваші вподобайки. До нових зустрічей, до побачення!